З миром Божим, дорогоцінні! Нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Дійсно, християнство, воно починається з начатків Ісуса Христа. Це є основа християнства до Євреїв шість два. Вчення про хрещення та покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. Начатки вони починаються саме перше з покаяння, хрещення, покладання рук. І через усю Біблію ми можемо бачити, що завжди участь брала людина Божа, яка покладала руки на людей, і люди вони отримували хрещення Духом Святим, вони отримували дари говоріння на мовах і так далі. І саме більше торкається те, що якщо я е, думаю, що я можу бути з Богом напряму, то це є пісок, це є віра бісівська. Бог хоче, щоб ми були смиренні людям Божим. Так само, як і Ісус Навін, він був служителем Мойсея, і тому Бог дав йому духа премудрості. Якщо ми будемо смиренні людям, які Господь дав нам, тоді і у нашому житті буде Бог. Вірний у малому, над великим буде поставлений. Іоаннове хрещення, воно не відбувалося само по собі. Люди не скакали в море і не хрестилися самі. Бог використовує людину. Бог всюди, у всіх сферах використовує людину. І на діло Боже Бог посилає людину, як апостола Павла, якого призвали бути апостолом. Бог його призвав. Десять років він усе робив без церкви, хоча церква була поряд. І тільки тоді, коли покликали Павла в церкву, возложіння рук дало йому Духа Божого і помазання. І знаєте, саме більше торкає те, що сама велика помилка, що можна бути з Богом напряму. Священик потрібен, пастор потрібен, і без людини Божої ми не можемо пізнати та наблизитись до Бога. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.